Культура як мова миру і сила, котра об'єднує нації. На Львівщині відбувся міжнародний культурний форум, творча платформа, де митці, науковці та дипломати з 15 країн світу обговорювали, як культурна спадщина та сучасне мистецтво можуть творити нову цивілізацію вільних людей. Тож, які сенси несе українська культура світові і в чому її унікальність, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Мелодією трембіт запрошують українських та іноземних гостей на культурний форум.
Такого інструменту немає, напевно, ніде в світі.
Далі ще одна українська родзинка у виставкових залах – тисячолітня трипільська кераміка.
Посуд самих різних форм, самих різних розмірів. Оці всі речі, вони зібрані зі шматочків.
Поруч мистецтво сучасності, те, що творило ще у мирній Україні і під час Великої війни – живопис, кераміка, скульптура, вишивка.
Ми дуже старовинна нація, ми маємо багату культуру, ми маємо тисячолітню історію, яка зараз теж перегукується з сучасністю. Сучасне мистецтво, воно проявляє емоції, думки, настрої. Ми можемо не бачити, що це класичне відображення дійсності, але коли дивимося, якісь емоції вони викликають.
Аби глибше зрозуміти українську культуру, на Львівщину з'їхались науковці, бізнес-лідери, дипломати та митці з 15 країн світу. Головна мета події – розпочати діалог про роль культури у формуванні миру, духовності та партнерства між націями.
Так званий культурний Давос. Я вважаю, що через призму культури ми маємо творити все. Якщо ми будемо творити через призму культури, духовності, моралі, точно не буде війн. Точно ми побудуємо нову цивілізацію. Для нас це важливо. Ми, українці, маємо бути провідниками цього.
Україна має свою унікальну культуру. Це і мова, і одяг, і їжа, і музика. Тому це варто популяризувати, поширювати на загал, щоб про цю особливість дізнавалися далеко за її межами.
Культурну спадщину та інноваційні бачення сучасності обговорювали на панельних дискусіях 2 дні поспіль. Учасники кажуть, такого майданчика для спілкування у цій галузі завжди бракувало.
Це місце, де випрацьовуються сенси, і сенси – це не щось стале, да? Тобто ми постійно намагаємося зрозуміти, хто ми, про що ми, де наші корені, як ми змінюємося, яке у нас може бути майбутнє. Тобто ми в процесі формування цієї ідентичності, і тому таке обговорення завжди стимулює.
Якщо вдасться, щоб цей форум перетворився саме на інституцію, яка буде збирати найбільш відомих митців, галеристів, бізнесменів, які займаються проблемами мистецтва, то це було б прекрасно.
Global Culture Forum стане щорічною подією і, кажуть організатори, щораз дивуватиме масштабами та спікерами. Вже зараз ведуть перемовини про участь із півсотнею країн. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.